Вітаю глядачів та читачів Рівного вечірнього. Сьогодні ми на території Рівненської митниці, аби порозмовляти з заступником начальника митниці Ігорем Козлинцем про розмитнення автомобілів, зокрема так званих євроблях. Добрий день, пане Ігорю.
Доброго дня. Доброго дня.
Пане Ігорю, от, власне, можливо, розпочнемо з статистики. Скільки за останній місяць, чи, власне, з початку цього пільгового періоду розмитнення ви розмитнили звичайних автомобілів, тобто які були ввезені ось тільки зараз на територію України, а скільки таких так званих євроблях, які вже давно перебували в нас в державі?
Ну, спочатку дії законів, вступу дії законів в силу, це з 25 листопада 2018 року в Рівненській митниці вже розмитнено 5788 транспортних засобів. Сплачено до бюджету фактично близько 370 мільйонів гривень. Із цих 5788 так званих, як ви назвали, євроблях, розмитнено 2706 одиниць. І фактично до держбюджету перераховано 173 мільйона гривень. Це та така коротенька статистична інформація на сьогоднішній день, яка і в нас є, станом на ранок.
Власне, пільговий період він буде до кінця лютого діяти.
Так, саме до 22 лютого, адже законом 2611 встановлено положення, що з моменту вступу цього закону з 25 листопада дається громадянам України 90 днів, щоб розмитнити ці транспортні засоби за ставкою акцизного збору з коефіцієнтом 0,5%.
А що буде потім? Це будуть якісь штрафи чи просто збільшення акцизного збору?
Ні, це буде збільшення акцизу. Я коротенько можу вам навести для прикладу, щоб так громадянам було зрозуміло. От якщо транспортний засіб з бензиновим двигуном об'ємом, приміром, 1500 сантиметрів кубічних, віком 10 років, на сьогоднішній день ставка акцизного збору складає 375 євро. Фактично, після 22 лютого буде ця ставка акцизного збору вдвічі більше, буде сягати 750 євро. Це так для прикладу. А штрафів ніяких не буде. Не буде штрафів аж до 22 травня. Це встановлений період для оформлення легалізації так званих автомобілів з іноземною реєстрацією.
От, власне, оскільки залишився місяць пільгового періоду, фактично, чи немає зараз ажіотажу вже на митниці, коли там багато охочих?
Да, дуже багато є транспортних засобів. Но я вам хочу сказати, що відповідно до нашої інформації статистичної, не всі транспортні засоби є так звані євробляхи. З тої всієї кількості, що розмитнюються в Рівненській митниці транспортні засоби, фактично 45% тільки Авто на іноземній реєстрації, тобто майже половина. Є ажіотаж, з кожним днем все більше транспортних засобів проходить митне оформлення у нас в митниці. І фактично зараз в день в середньому оформляємо від 290 до 330 транспортних засобів. Для прикладу, в п'ятницю було оформлено 340.
А якщо порівняти, наприклад, в жовтні, скільки це було автомобілів на день?
Ну, в жовтні, порядка 80 до 100 транспортних засобів.
Чи доводилося вам піднімати, в зв'язку з такою кількістю, збільшувати штати?
Ви знаєте, ми поки справляємося своїми силами, ми переводимо з інших підрозділів митниці для оформлення транспортних засобів, створюємо ще додаткові робочі місця, тобто встановлюємо комп'ютерну техніку, збільшуємо кількість робочих місць, також інспекторів за рахунок інших підрозділів митниці.
Чергу так само, як, наприклад, у львівській митниці з самого ранку чи з ночі займають водії?
Ні, ну у нас черги такої немає, вона, якщо є, то тільки може в понеділок і накопичення невелике з вихідних днів. Ті, що люди перетинали кордон у вихідні дні і на понеділок приїжджають. Але фактично на кожен ранок порядка 200 транспортних засобів перебувають на зонах митного контролю. Ми здійснюємо оформлення транспортних засобів як в Сарнах, на митному посту Сарни, на митному посту Дубни і на митному посту Рівне. Рівне ще в секторі митного оформлення в селі Біла Криниця. Тобто зараз порядка 240-250 транспортних засобів перебувають у нас.
Чи очікуєте, що в лютому можливе ще збільшення?
Так, я думаю, все-таки буде збільшення, тому що люди рахують кошти, люди хочуть оформити за пільговим акцизом.
І як митниця реагуватиме, коли буде вже критична маса автомобілів?
Будемо збільшувати, будемо, скажімо так, працювати цілодобово, змінимо графік роботи митниці, регламент роботи митниці, деяких підрозділів. Ми будемо виходити якось з ситуації, будемо залучати ще більше інспекторів з кордону.
От, власне, коли почалося це пільгове розмитнення, були конфлікти між митницею і так званими євробляхарями, тобто активістами, які їздили принаймні на автівках з іноземною реєстрацією. Чи вдалося врегулювати цей конфлікт, чи й досі виникають суперечки щодо так званого благодійного внеску?
Ну, це не благодійний внесок, так, був такий конфлікт невеличкий, але на сьогоднішній день ніяк ця ситуація вичерпана і ніяких більше нарікань з боку суб'єктів немає. Ну, це не благодійний внесок, це законом України 2612 передбачено добровільна плата, це є альтернатива штрафу за порушення митних правил. Тобто громадянам дана можливість сплатити цю добровільну плату в державний бюджет і не сплачуючи при цьому штраф за порушення митних правил, який був передбачений до вступу цих законів в дію.
А ця добровільна плата, вона наскільки добровільна? Тобто хтось може гривню заплатити, чи...
Добровільна? Ні, це ставка добровільної плати встановлена законом 2611, сплачується в обов'язковому порядку за митною декларацією. Тобто подається митна декларація і сплачується цей внесок.
А яка сума саме? Чи вона
Це 8,5 тисяч гривень.
Угу.
8,5.
Винятків ні для кого не існує.
Ні, якщо То винятки, якщо транспортний засіб виїжджає за межами території України, якщо він не порушені сроки, не порушені умови дотримання режиму тимчасового ввезення або транзиту на територію України, то він виїжджає, це не застосовується, не спишеться протокол, не складається протокол про порушення митних правил, і ця плата не стягується. І потім тоді громадянин, виїхавши, може зняти транспортний засіб з обліку в іноземній країні, його придбати, оформити документи на себе, право власності і завести його в Україну як уже сумлінний імпортер і провести митне оформлення без цієї сплати.
Угу. А от, власне, сама процедура, от ви могли б її описати, наскільки вона довго тривала і що потрібно в першу чергу робити?
Ну, якщо це стосується транспортних засобів з іноземною реєстрацією, то процедура не така тривала. Просто є необхідні кроки, які треба зробити громадянам, щоб її легалізувати на території України. Перше, це зняти з обліку цей транспортний засіб на території іноземної держави, де він був зареєстрований. Оформити документи права власності, це, як правило, рахунок фактура, може договір будь купівлі-продажу, або, як називають її, купча. І доставити цей транспортний засіб в зону митного контролю, де проводиться митне оформлення, подати митну декларацію з цим комплектом документів, сплатити необхідні платежі до держбюджету. Але я хочу зосередити увагу, ми говорили про акциз, але якщо ставка акцизного збору – це не тільки плата, виняткова плата за митне оформлення, там ще є мито ввізне 10% від вартості і 20% податку на додану вартість. Тобто це все в комплексі, це є митні платежі. Сплатити митні платежі, декларація оформляється і надається громадянину. Громадянин потім вже може з цими документами їхати в органи державної реєстрації і зареєструвати цей транспортний засіб на українські номери.
Оце, що ви все перерахували, це людина може зробити самостійно, чи все-таки їй потрібна чиясь допомога і краще звертатися, наприклад, до митних брокерів?
Ну, щодо зняття з обліку і оформлення документів права власності, це вона робить самостійно. А на рахунок того, щоб оформити декларацію, тут відповідні треба навики, відповідні об'єм знань, щоб заповнити графи цієї декларації і подати в митний орган. І також треба мати електронний цифровий підпис, який видає наша торгово-промислова палата, для того, щоб здійснити електронне декларування. Тому що простий громадянин, не маючи цих ні навиків, ні знань електронного цифрового підпису, не може. Ну, йому буде тяжко, скажімо так, оформити цю митну декларацію, заповнити.
Тобто все-таки варто звертатися по допомогу, на вашу думку?
Варто звертатися до допомоги до митних брокерів. Да.
А от, власне, чи були нарікання на митних брокерів, на їхню недобросовісність останнім часом?
Ну, з тої інформації, що я маю, в принципі, це <laughs> господарські відносини між громадянином і митним брокером, тобто митниця до них, наскільки, поскільки вона до них відношення ніякого не має, але наскільки мені відомо, нарікань останнім часом не було. Ну, які доходять до митниці.
Угу. А скажіть, будь ласка, от взагалі якісь конфлікти от виникають, можливо, між самими власниками автомобілів, коли вони стоять в черзі, чи між власниками автомобілів і митниками, які намагаються оформити цей автомобіль?
Ну, фактично, дивіться, як такої черги фізичної немає. На сьогоднішній день є тимчасовий порядок митного оформлення авто на іноземній реєстрації. То щоб не створювати, не переповнювати зони митного контролю і місця прибуття цими транспортними засобами на іноземній реєстрації, щоб вони очікували митного оформлення, вони пред'являють митному органу цей транспортний засіб тільки після подання митної декларації. Митну декларацію подали, митник написав електронне повідомлення, відправив брокеру, брокер зв'язався з власником, машину доставили в зону митного контролю. Потім оформилась декларація, машина виїхала з зони митного контролю. Тобто, як такої черги немає. А що стосується митних декларацій, там, які подаються в електронному вигляді, ну, у нас система, вона сама визначає черговість подання цих декларацій.
А були випадки, що комусь відмовляли?
Були випадки з перші дні з моменту вступу в дію цих законів, які регулюють оформлення транспортних засобів на сьогоднішній день. Були випадки несплати цієї добровільної плати, ми оформляли картки відмови, відмовляли в митному оформленні.
А інші причини відмови були?
Ну, є технічні причини, можуть неправильно бути заповнені графи митної декларації, може бути, що громадянин не сплатив кошти вчасно. У нас є відведено митним кодексом 4 години здійснення митного оформлення, тому може бути, ну, різні можуть бути причини, але фактично їх не так багато. Не так багато було здійснено цих карток відмови.
Угу.
Ну, я вам ще хочу сказати, що ми перед цим, як картку відмови написати чи оформити, ми можемо дати можливість громадянину відкликати цю, або брокеру відкликати цю митну декларацію, виправити помилки і подати її заново. Тобто це теж ця процедура передбачена на сьогоднішній день митним кодексом.
А оскільки ви кажете, долучали працівників з інших підрозділів, наскільки інші підрозділи зараз справляються зі своєю роботою, чи там не виникає якихось затруднень?
Так. Ну, ми залучали працівників з митного поста Городище, це пункт пропуску на кордоні нас з Білорусі. Ну, там як на сьогоднішній день були свята, ну, січень місяць такий, знаєте, неактивний місяць для пункту пропуску, тобто там неінтенсивний рух, то ми залучили інспектора.
Тобто проблем наразі немає?
Проблем немає, так, справляються зараз.
А от щодо самих розмитнених автомобілів, можливо, у вас є інформація, якого віку в середньому розмитнюються? 10, старші авто?
Дивіться, у нас даними ж законами 2711 встановлено обмеження, не встановлено обмеження щодо віку, встановлено обмеження щодо рівня екологічних норм. Цей рівень екологічних норм на транспортні засоби повинен бути не нижче Євро 2. Якщо, скажімо так, По рокам сказати, то це рівень екологічних норм транспортних засобів почав застосовуватись на транспортні засоби, які випускалися після 1996 року. Тобто
Тобто старішого авто не можна розмитнити?
старішого не можна, так. Да.
А от в середньому це автівки якого віку?
В середньому це автівки 2002-2008 років.
А є, можливо, якась перевага в якійсь марці конкретній?
Ні, у нас марки були і що стосується і таких простих середнього класу автомобілів, і до, скажімо так, люксових.
Одному?
Ну, BMW X5, Mercedes 350.
От, власне, після того, як почав діяти цей закон, і, власне, на нові автомобілі там же ж взагалі 500 євро єдина ставка, якщо я не помиляюсь, в середньому.
Дивіться, акцизний збір формується за такою формулою. Тобто базова ставка акцизного збору, коефіцієнт щодо об'єму, який поділений на 1000, і коефіцієнт щодо років. Якщо машина чим старіша, тим коефіцієнт щодо років буде більше, тим базова ставка буде більше. То в залежності треба розглядати, тут багато є факторів і рахувати,
А якщо автомобіль геть новий, тобто 1-2 роки?
то базова ставка щодо років буде одиничка. І тоді акциз буде, ну якщо брати двохлітровий дизель автомобіль, то буде просто 70 євро акциз. 35 помножити на 2 і помножити на одиничку буде 70 євро акциз.
От, власне, через те, що стало дешевше, чи не побільшало саме нових автомобілів при розмитненні? Чи ви не відчуваєте цього?
Ні, ми не відчуваємо. Фактично нових автомобілів на сьогоднішній день не так багато. Не так багато.
А з чим це може бути пов'язано, чому люди не користуються цією можливістю?
Ну, дивіться, зараз ж кожна людина оцінює свою платоспроможність і оцінює, за скільки він може той транспортний засіб купити за кордоном, за яку ціну. Ну, нові автомобілі за кордоном дорого коштують. Фактично в цьому я рахую.
От, власне, щодо вартості, от знаю випадки, коли там за кордоном хтось купує автомобіль за 800 євро, грубо кажучи, привозить в Україну, його тут оцінюють і ставлять в ціну 1500.
Ну, дивіться, щодо вартості, митна вартість, фактурна вартість, тут трошки є різниця. Фактурна вартість зазначається товар в рахунку фактурі, в договорі купівлі-продажу. Митна вартість, щодо митної вартості, на сьогоднішній день митниця може здійснити перевірку достовірності цієї заявленої митної вартості і при цьому використати додаткові ресурси. На сьогоднішній день ми використовуємо такі додаткові ресурси, як електронний довідник, Швакінет називається. Це він визначає середню вартість автомобілів країни експорту. Тобто транспортний засіб забивається ВІН-код в цю інтернет-ресурс, і по цьому ВІН-коду видається вартість вже транспортного засобу. І ми перевіряємо, співставляємо з заявленою, і тоді може бути таке, що ми можемо прийняти рішення про коригування митної вартості.
А часто відбувається таке коригування?
Ну, І я можу сказати, що відсотків 20-30 митних декларацій буває такі. Ну, є можливість брокера також використати такий же самий інтернет-ресурс і заявити митну вартість відповідно до цього довідника самостійно.
А якщо власник автомобіля все-таки придбав за ту суму, яка вказана в фактурному цьому чекові, він може з вами сперечатися, подавати до суду чи просто змиритися потрібно?
Так, він може. Якщо митниця скоригувала митну вартість, в нього є 80 днів для того, щоб довести свою фактурну вартість, надати додаткові документи. А якщо митниця знову ж таки не порахує за ці документи, як не візьме до уваги, тоді він може звернутися до суду, і суд тоді буде розглядати.
А які документи саме потрібно подати, щоб ви взяли до уваги?
Ну, Митним кодексом 53 статтею, зокрема, передбачено, що для підтвердження митної вартості заявляється рахунок фактура, контракт, товаросупровідні документи, а також додаткові документи можуть вимагатися митницею, це декларація країни експорту, висновок експертів. Громадянин може провести експертизу, і експерт встановить його митну вартість. Ну і також, ну так, фактично це все, що стосується транспортних засобів.
А щодо судових позовів, чи їх багато?
На сьогоднішній день судових позовів я вам не можу сказати скільки, я знаю, що вони є, але фактично ще до митниці, як відповідача по цих судових позовах, ще ніхто не звертався, з суду не було ні викликів, нічого. Ну, я знаю, що такі позови є, і він не один.
Пане Ігорю, останнє запитання, чи є, можливо, статистика щодо країни-постачальника, так, якщо можна так сказати, автомобілів, тобто українців, тобто рівняни, звідки саме найбільше авто розмитнюють?
Ну, якщо стосується машин на іноземній реєстрації, так званих євроблях, то це фактично Польща і Литва. А основним постачальником, звичайно, є Бельгія, Німеччина, Франція. Якщо стосується транспортних засобів, які в'їжджають сюди в режимі імпорту.
Дякую, пане Ігорю. Нагадаємо, що в нас сьогодні була розмова з заступником начальника Рівненської митниці Ігорем Козлинцем.
Будь ласка.
До побачення.
До побачення.